Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас 20 лютого. І завтра я їду з мамою в Київ на випускной по курсам з TikTok. На перше відео, яке в мене було, ви можете подивитися у мене на каналі. Я хочу вам теж засняти влог цього кінця. Я, звісно, не буду вам розкривати всі таємниці, того, що буде. Так ось. Ми завтра будемо їхати до Києва на 12 годину ранку. Доброе утро, guys. Я вже сьогодні вже 21 лютого. Як бачите, я вже вмилася, зробила собі патчі. Ось такі ось. Я вже поснідала. Ось. І зараз я вже буду по-тихому збиратися. Я вже трохи приоділась. От. Зараз я буду фарбуватися, робити собі мейкап і хочу вам трішки розповісти, поки мене бачить, що в мене в косметичці. Такий от спонжик. Ось така ось туш. Кисточки. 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 Крем. Керлер. Перший фіксатор. Тональний крем. Консилер. Румяна. Пудра. Тинт. Такий от один із палеток моїх тіней, тому що в мене дуже багато їх. Другий фіксатор. Гель для бровів. Це туш і підводка від Essence. Ось такий от блиск є. Ось такий в мене сьогодні лук, лучок, чесночок. В 8 годин ранку будемо вже виходити. Зібрала сумку. Тут у мене там павербанки, зарядки, навушники, подушка, щоб було м'яко. І я йду з ось таким от шопером. <laughs> Вже виходимо. Я, точніше я, а потім вийде зараз моя мама, і ми поїдемо до Києва. Чесно, я не знаю, що там буде проходити, але хоч дуже цікаво, що ж буде там за конкурс. І я потім вам теж розповім, бо не хочу зглазити. Ось. Купа снігу, але хочеться вже весни. До призначення йшов 0 машин. Ходиш до торгового центру, тут купа машин, а зараз нікого. Аж дивно. Будемо їхати на такому ж самому автобусі, що і перший раз, тому я рум-турчик показувати не буду.
Вже приїхали до Києва, зараз будемо йти на метро і їхати на місце призначення. Да. Как не споткнуться? От скажіть мені, будь ласка, як не впасти? Там Макдональдс.
Не, ну по дороге правильно показывают. Ну, руки так модно.
Там я тоже. О! А где ты меня будешь фоткать?
Думаю, що скажу від імені всіх дітей, бо я за всіма слідкувала, що ми дякуємо вам дуже за те, що ви взяли за руцю і провели нетрями Тіктоку всіх нас, не тільки дітей, а ще й, наприклад, мене і координаторів точно. Тому дякуємо вам дуже, сподіваємось, вам буде тепленько і ви будете згадувати про ХІТ теж тепло. Ура! Аплодисменти вашим координаторам!
Ура! Є!
Рома!
Є! Скажіть є! Є! Я такий, це так зворушливо, це таке класно побачити ваші перші відоси, вони класні. Я впевнений, що якщо ви продовжуватимете, то у вас все вийде, чого я вам і бажаю. Все, я після цього тікаю, я вам всім дуже вдячний. Бажаю вам успіхів, буду за вами слідкувати, в разі чого на зв'язочку. Пока!
Дякую, доброго дня.
Доброго дня.
Я дуже рад бачити вас всіх. I will speak in English, so Vladimir will translate.
Доброго дня, дуже радий вас всіх бачити. Я, напевно, продовжу далі англійською, Володимир мене перекладатиме, якщо ви не проти.
Котик. Я в кожному чаті за стіночки дивлюсь і приходжу щось написати в стилі «Срочно сдали! Почему не сдали?» <laughs> Тобто я була поганим поліцейським, або тихим поліцейським, який спостерігав збоку, або поганим. Далі котик, який обіймає Руцьку, і він такий вже...
Що ви розкрили свій потенціал і забрали всі можливі знання. Я передаю особливе вітання своїй улюбленій
Проблема в тому, що мені здається, що я був п'яним, коли я писав ці смайлики, тому що я взагалі не маю уявлення, що вони значать. Але ми зараз придумаємо з вами. Значить, дивіться, перша це, що це таке? Це сова, напевно, да? Значить, сова – це символ мудрості, да, яка вміє повертати голову там на 360 градусів. І, можливо, це про те, що певні діалоги з вами, певний досвід роботи з вами дозволили мені подивитися ширше взагалі на світ, на контент, на TikTok, тому що кожен з вас, коли робив...
Ну що ж, привіт! Привіт, Закарпаття, привіт вам всіх, які сьогодні тут зібралися. Привіт, привіт. Привіт, привіт! Радий бачити всіх вас, радий з вами знайомитися вже не тільки в онлайні, а вже наживо. Давайте поаплодуємо один одному, ви перші випускники ХІТа! Після вас вже може бути будь-хто, але ви завжди залишитеся першими, першими, які відкрили історію ХІТа. І ще раз вам оплески!
Є!
Ну що ж, давайте коротко. ХІТ для мене, робота з вами, робота з моїми спінерами, робота з моїми арт-суші, кава. Перший місмі, да? Хто дивився серіал «Шерлок Холмс», знає такого прекрасного злого чоловіка, як Моріарті. Це я себе уявляв протягом всього ХІТа, коли кожен раз приходив до вас і нагадував: домашка, де домашка, де завдання, чого не підключились до лекції, скільки вас чекати.
Наступне це була відповідь мені від вас. Я так сьогодні втомився, я не можу, голова болить, спина ламає, ноги крутить, руки. Це було досить часто. Давайте признаємось, да, один одному, що таке проскакувало у нас у чаті. Було таке? Ага, да.
Саме твої групи мовчать.
Ну, да, так ясно, не буду самі себе спалювати.
Натомилися вже, Віталій.
Так, да, давай, йди вже. Ну і останнє це Добі <clears throat> і шкарпеткою. Добі — це ви. Сьогодні ви вільні. А шкарпетка це ваші знання, які ви отримали протягом усього ХІТа. Тому несіть знання в світ, будьте вільними, але не забувайте, що ви завжди можете написати своїм менторам, своїм координаторам і будь-кому, хто з вами протягом оцих 3 місяців спілкувався і доносив вам любов до Тіктока, любов до соціальних мереж. Дякую вам! Йо!
Аплодисменти! Як справжня блогерка Таня налаштується, зробить світло.
Я би Що?
Привітики. Привітики ще раз всім. Це я, ну це не я, це Рома. Це точно я. Значить, мої смайлики. Це стікер, перша, напевно, це якась морквинка, яка сидить і така: «О, що мені робити?» Це перший раз, коли я писала лекцію, яку я мала провести на ХІТі, тому що я не розуміла, як правильно вам надавати цю інформацію, тому що вміти знімати контент на мільйони переглядів і вміти поділитися цією інформацією, щоб вона була корисною, це не дорівнює. І мені треба було багато часу, щоб підготувати лекцію, щоб зрозуміти, з чого почати, що є цікавим, що є дуже елементарним, на що я не маю сильно там загострювати увагу, тому це точно я. Перший смайлик мене передає. Так я уявляю всіх своїх учнів. Це TikTok, Bubble Tea, просто кави не знайшлося. Наша група називається Арт Суші Кава. І я, ну, можу уявити, що це кава в баночці. І кільцева лампа, яка символізує, не знаю, перші спроби, перші відео, які знімали мої учні. І третій — це я на домашках, тому що їх доводилося задавати, перевіряти, давати якісь поради. І я така вумна в окулярах. Ну, я їх окуляри не ношу, а тут я прям дуже схожа. Вот. І, в принципі, все.
Ура!
Так, в мене я хотіла, щоб тут було три кота, але, на жаль, не знайшлося такого, який би точно все точно передав. По-перше, ось там верхній в окулярах, це майже те саме, що в Роми. Це я думала, як круто нам буде, і які всі круті і змотивовані. І я почувалась такою поруч з вами, тому що ви мене заряджали такою енергією. Ось цей милий котик, це я, коли дивлюсь на ваші відео, які ви випускаєте, підпираю собі і здихаю.
Нас Ася закривала лекції, Ася закриває стікери менторські.
В мене була одна така основна емоція з приводу ХІТа, з приводу нашої з вами взаємодії, ну, але її можна поділити на три частини. Перша частина — це коли я, в принципі, контактую з будь-ким із вас, з координаторами, з студентами. Я просто на всіх дивлюся і так, боже, які ви всі класні, які ви всі, я не знаю, от це от. Потім другий стікер з вишеньками — це коли мені хтось скидає домашку, або коли хтось із моєї групи питає, а як це краще зробити?
На відмінниці, я там хочу, от вона після цього там.
О, туди.
Ви взагалі найлегший трек.
Здається, ця пісня у мене з голови не піде ніколи.
Ну, а що, нас багато.
Ні, класно, нормально було.
Каже, поки воно мені
Я переведу у нього сюди, значить, так, вам.
А що ми хочемо в кінці сказати?
Я не знаю.
Є якась ідея?
Може, мені все одно треба.
Ми раді, що потрапили до ХІТа. Ми раді, що потрапили до ХІТа. Оля, твій варіант.
Вчора вона
Блін, да, є такий варіант.
Не знаю, що додати.
Твій? Так, добре, голосуємо тоді. У нас є варіант. Дякуємо.
Але в точку попала.
Дякуємо.
Дякуємо хіту.
Буває.
Буде писати?
Да, на свій час.
Писати. Звичайно. Чи ні?
Можна спочатку, блін, не знаю, що додати, а потім дякуємо.
Ну, строга дуже школа.
А, стоп, ні, тут було ще раз.
А, то ми не
О, ідеально. І тепер третій раз.
Це буде гірше.
Вже в іншу сторону. Да. Тепер, знаєш що? Візьми.
Дати, що
І у нас вже все закінчилося з подарунками. Там ось ще пакет. Пакет в пакеті. Ой. Я що хочу сказати, дуже класно все пройшло. Я навіть станцювала. Ставлю я вам танець. Ось. А може, не ставлю. Ой-ой-ой. Ні, піти звичайним путем, отуди пойти. Треба сюди. Ні, ой, як трудно, мама, я зараз впаду і попу вниз. Як на рибалку сходила. Скользко. А! Трошки піти та прогулятися. Закат, сонечко. It's perfect. Я хотіла б ще в ТЦ зайти, або якийсь магазинчик собі топ купити, бо мені вже треба <laughs> заміняти. Але, може, не зайдемо. Ви це бачите? Я теж це бачу. Let's go.